Концерт фортепіанної музики приурочили до Всесвітнього дня фортепіано, який відзначається двадцять дев'ятого березня. Це вісімдесят восьмий день року, саме стільки клавіш має фортепіано, розповіли організатори. У виконанні піаністки Олени Лонгінової лунали джазові твори та обробки сучасних українських композиторів. До концертної програми увійшли мініатюри, написані для дітей та юнацтва. Це українська музика із сучасним джазовим відтінком, розповіла піаністка Олена Лонгінова.
Коли давала учням джазові твори, ми звертались до американської музики, європейської більш. А тут, коли вже побачила Сарацького, і потім до Сарацького поступово стали долучатись Шух, Скорик, Полянського збірку я побачила. І потім воно якось так склалося, що відпали усі американські твори, вже вони були мені просто на часі, тому що ці п'єси, вони сучасні, вони дуже програмні, вони мають дуже цікаві назви, вони мають дуже цікаву ладово-гармонічну і ритмічну основу, що, до речі, дітей дуже-дуже приваблює. І ну, вони якось так, от вони нові.
Український джаз прийшовся до смаку відвідувачам заходу. Музику, що лунала, слухачі називають легкою та весняною.
Чудова програма, додібрані ці композиції, і приємно, що на наші земляки навіть створювали джаз, і такий легкий, весняний, веселий.
Окрім насолоди від прослуховування української музики, глядачі робили ще одну корисну справу. На концерті збирали гроші на потреби Зе Ес У. Всі кошти вже передали волонтерам, звітують організатори. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.